Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас консервація, а саме я готую чудову заправку до розсольника на зиму. Така заправочка дуже виручає, коли ви обмежені в часі, або буває таке, коли ти захворів і в тебе зовсім немає сили готувати, дістав баночку, картопля в каструльці зварилася, додав баночку цієї заправки і супчик на швидку руку в тебе готовий. Ця заправка не дуже складна в приготуванні, для неї нам потрібно саме головне – це кислі квашені огірочки. Півтора кілограма огірків. Я, друзі, напишу все в описі під відео. Огірки, перловка двісті п'ятдесят грамів, відвареної, сирої це двісті п'ятдесят і вона відварена. Цибулька, пів кілограма цибулі, пів кілограма моркви, буквально пару перчинок. Якщо ви полюбляєте перець, то пів кілограма, так само, як і цибулі і моркви. Я ж не дуже люблю перець, щоб відчувався, то в мене буквально там п'ять перчинок і все. І кілограм нарізаних кубиком помідорів. В першу чергу, друзі, піджарюємо цибульку і моркву. Потім додаємо помідори, перець, все гарненько перемішуємо і даємо трошки протушитися, щоб воно все там подружилося, перемішалося і хвилин п'ять потушилося. Помідори з перчиком хвилин сім протушились, тепер додаю перловку. На цьому етапі, якщо ваша маса виходить не дуже соковита, можна додати одну склянку води або одну склянку розсолу від огірків. Все протушкувалось також десь хвилин п'ять-сім, тепер додаємо огірки. Ось така красота в нас виходить з огірочками. Тепер додаємо спеції, сіль, цукор і чорний мелений перчик. І протушковуємо двадцять хвилин. Ось така в нас получилась красота, все перекипіло двадцять хвилинок. Масу треба оцю мішати обов'язково, тому що на цьому етапі двадцять хвилин вона починає пригорати. Тому обов'язково раз в п'ять-сім хвилин її треба перемішувати. Тепер я додала сім зубчиків часнику, по рецепту десять, а ви вже дивитесь, кому більше, кому менше, хто взагалі не любить часник. Також саме час врегулювати смак. Я додала трошки цукру, я завжди з всією консервацією, всіма салатами, незважаючи на рецепти, під себе регулюю смак, який мені подобається, бо хтось любить солоніше, хтось кисліше, хтось солодше. Тепер додаємо все, що вам ще подобається, і протушуємо десять хвилинок. Після цього закриваємо в стерильні баночки.
Баночки в мене стерильні, кришечки я обдала кип'ятком. І тепер, друзі, буду додавати в кожну банку, перед тим, як буду накладати заготовку, по одній десертній ложці на дно оцту. Звичайного, ось такого оцту дев'ятивідсоткового. Потім зверху закладаємо нашу заправочку, яка ще кипить на вогні, і закриваємо ключем. Ось така смакота і красота в нас вийшла. Якщо у вас, друзі, є зелень, то разом з часником за десять хвилин до готовності можете додавати зелень. Але в нас кінець літа, засуха, зелені майже немає, тому буде ось так. Але воно дуже смачно, воно того вартує. Приготуйте, і ви будете себе радувати взимку смачним розсольничком. Виходить вісім півлітрових баночок з однієї порції.